Майже півтора року в рамках урядового проекту «єРобота» працює ветеранський компонент програми, грантової програми «Власна справа», який передбачає надання фінансової підтримки для створення або масштабування власного бізнесу і стимулювання створення нових робочих місць. Порядок надання грантів для ветеранів регламентований постановою Кабінету міністрів номер 738, яка затверджена 21 червня 2022 року. Хто може претендувати на грант для ветеранів? У вересні поточного року були внесені чергові зміни до зазначеної постанови, і цими змінами розширено коло осіб, які можуть претендувати на зазначений грант. Грант для ветеранів може отримати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, а також члени їх родини. До членів родини відносяться чоловік або дружина учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, які є діючими, або які загинули, пропали безвісти, або померли внаслідок поранення, контузії чи каліцтва, одержаних за обставин під час захисту батьківщини або виконання інших обов'язків військової служби, а також внаслідок захворювання, пов'язаного з перебуванням на фронті або одержаного в період проходження військової служби під час воєнних конфліктів, в тому числі на території інших держав, а також члени родин загиблих, померлих захисників і захисниць України у значенні закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Щодо розміру грантової підтримки, вона має три види. Перший розмір до 250 тисяч гривень може отримати учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни або член родини. І отримавши такий грант, бере на себе зобов'язання створити одне робоче місце. На суму до 500 тисяч гривень також може претендувати учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни або член їх родин, і бере на себе обов'язок створити два нових робочих місця. І третій вид грантової підтримки, сума складає до 1 мільйона. На такий вид підтримки може претендувати учасник бойових дій або особа з інвалідністю внаслідок війни, який на дату подання заяви є зареєстрованим фізичною особою-підприємцем не менше одного року, тобто має досвід підприємницької діяльності на дату подання заявки не менше одного року. Він бере на себе зобов'язання створити 4 робочих місця, але поряд з цим включається ще одна умова надання гранту – це умова співфінансування. 30% від вартості проекту мають складати власні кошти заявника або кредитні кошти. Тобто співфінансування 30 на 70, 70 грантові кошти, 30 власний внесок. Також обов'язковою умовою Отримувача гранту є обов'язок створити робочі місця, а також зберігати зайнятість на цих робочих місцях за умови працевлаштування на повну тривалість робочого дня із встановленням заробітної плати не нижче мінімальної. І працювати на цих робочих місцях наймані працівники повинні не менше 6 років впродовж 7-річного періоду. Отримувач гранту повинен провадити діяльність 7 років, і наймані працівники повинні працювати не менше 6 років. Це також зміни, які були введені у вересні поточного року. На що можна витратити грантові кошти? Є постановою визначений перелік напрямків витрат. Це може бути обладнання, це може бути придбання транспортного засобу, це може бути придбання сировини, матеріалів, оплата послуг, пов'язаних з провадженням підприємницької діяльності. Це може бути оплата оренди приміщення, рекламних витрат, придбання програмного ліцензійного забезпечення, придбання франшизи. Варто зазначити, що за деякими з напрямків є певні обмеження. Тобто, наприклад, на сировину, матеріали і оплату послуг можна витратити не більше 70% від грантової суми. Рекламні послуги не більше 25% і тому подібне. В Кіровоградській області з початку року було підтримано 28 проєктів, поданих учасниками бойових дій та членами їх родин. 9 проєктів – це були від ветеранів і 19 проєктів від дружин ветеранів. Передбачається створення 51 робочого місця і сума фінансової підтримки складає 12,5 мільйонів гривень. Напрямки діяльності дуже різноманітні. Це і вирощування сільськогосподарських рослин, вирощування свиней, вирощування креветки навіть є, це виробництво сиродавленої олії, швейне виробництво, пекарні, піцерії, заклади торгівлі, такі крафтові магазини, крамнички з виробів з гіпсу і воску, салони краси, аптеки, тобто напрямки дуже різноманітні, також заклади в сфері розвитку і освіти дітей, тобто напрямки дуже різноманітні. Як скористатися програмою? Заяву можна подати через Дію. До заяви додається бізнес-план. Шаблон бізнес-плану є затвердженим наказом Міністерства економіки. Його також можна завантажити на порталі Дія, попрацювати, заповнити два розділи – це маркетингова складова проекту і фінансові розрахунки. Зрозуміло, що передбачається, що діяльність буде проваджуватися впродовж 7 років, тому і розрахунки необхідно провадити відповідно до шаблону бізнес-плану на 7 років. Через Дію заповнюється заява, структура заяви затверджена також постановою Кабінету міністрів 738, про яку я вже говорила, можна ознайомитися, зорієнтуватися, які документи необхідно підготувати, і до заяви додається бізнес-план. Далі ці документи опрацьовуються Ощадбанком та Державною службою зайнятості, які є партнерами в реалізації даної програми. Відповідно до порядку проводиться у разі Позитивної ділової репутації отримувача проводиться співбесіда, онлайн-співбесіда з комісією регіонального центру зайнятості, і далі пакет документів передається до Державного центру зайнятості для прийняття рішення. Отримавши позитивне рішення, заявник повинен впродовж 20 робочих днів звернутися до Ощадбанку або Приватбанку, зареєструватися як ФОП спочатку, якщо він ще не зареєстрований, далі звернутися до банку, відкрити рахунок, укласти договір про надання мікрогранту і чекати надходження коштів. Впродовж 6 місяців віддати фінансування, виконати зазначені обов'язкові умови, тобто створити робочі місця і працевлаштувати на них громадян.